Пропоную погратися в гру. На екрані буде зображений ланцюжок з державними символами України. Треба назвати наступний фрагмент символа. Готові? Тож починаємо. Каравай, тризуб, каравай, тризуб. Що наступне? Так, каравай. Наступне кавун, калина, прапор. Кавун, калина. Що наступне? Так, звісно, прапор. Хлопчик в українському вбранні, колосся пшениці, дівчинка в вишиванці. Хлопчик в українському вбранні, колосся пшениці. Що наступне? Так, дівчинка в вишиванці. Лелека, український вінок, лелека, віночок. Що буде наступне, малята? Поміркуйте. Так, це лелека. Молодці, малята!